Вітаю вас, друзі! Добрий ранок усім, хто вже приєднався і ще приєднається. Артеме, дуже дякую за камеру одразу. Оце сміливість. Добре, запрошую вас на початку до молитви і дуже рада, що ми можемо знову з вами разом зустріти тиждень і послухати натхнення, почати його з роздумів над Божим Словом. Дорогий Ісус, ми дуже дякуємо Тобі за таку можливість побачити один одного, почути і разом е, порозмислити над Твоїми істинами, над Твоїми словами. Допоможи, щоб те, що тут пролунає, щоб воно залишило відбиток в нашим, в наших серцях, щоб перетворилося на практику в нашому житті. Благослови кожного, хто сюди приєднується особливим чином, і наповни наші серця Святим Духом, об'єднай, незважаючи на відстань. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Амінь.
Так, сьогодні в нас залишається три тижні до кінця. Це третій від кінця тиждень, ось і не віриться. І сьогодні в нас сто тридцять шостий псалом. Тут дев'ять віршів, і розбирати його буде Іван, Іван Богдан. Це буде в нас знову тиждень учасників, коли кожен день буде різна людина. Ось, тому кожен зможе привнести щось своє. Іване, можеш трішки представитись і розпочинати.
Вітаю, мене звуть Іван, як ви вже зрозуміли. І сьогодні мова піде про дещо дивний псалом, псалом сто тридцять шість. Хтось має можливість зачитати виразно? Що ж, над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи, співу, бо пісні від нас там жадали, були поневолювачі наші, а веселощам наші мучителі. Заспівайте на нам із сіонських пісень. Як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя, нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю Єрусалима над радість найвищу свою.
Пам'ятай же, о Господи, едомським синам про день Єрусалиму, як кричали вони: руйнуйте, руйнуйте, аж до підвалин його. Вавилонська дочко, що маєш і ти ограбована бути, блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла. Блажен, хто ухопить та, розбив... та порозбиває об скелю і твої немовлята. Давайте сьогодні по можливості попрацюємо активно. Що в першу чергу кидається в очі? Що дивного в цьому псалмі?
Трохи є жорстокості, мабуть, особливо останній вірш.
Добре. Особливо останній вірш. Ну, псалма Давида. Чи ні? Хто автор цього псалму? Друзі, підключаємося активно, хто має можливість, хто має можливість відповідати. І от стикаємося з першою проблемою. Псалом описує ситуацію над річками Вавилонськими, ситуацію неволі. Це було набагато пізніше Давида. Більше того, в єврейському тексті в анотації не пише, що це псалом Давида. А авторство, скажімо так, не встановлене. Друге. Якби ви ніколи цей псалом не читали, не чули про нього, а тепер прочитали, чи не виникло б якесь відчуття, що щось дуже знайоме, що вже десять разів чув, мало не з маминої колиски? Якісь образи, знайомі асоціації. Друзі, бувало таке? Цей псалом особливий ще й своїм впливом на культуру. Небагато які твори можуть вплинути і через десять років. Ми всі пам'ятаємо, мабуть, що феномен Гаррі Поттера. Коли всі про нього говорили, захоплювалися, дуже швидкі, стрімкі і популярні екранізації. А зараз згадується як про щось таке старе, мало не з дев'яностих, прожив феномен пару десятків років. Тут псалом написаний кілька тисяч років тому. <clears throat> То невідомо ким.
А образи, образи впізнаємо досі. Які ви образи, які впізнаєте, можете назвати?
А Єрусалим названий е, донькою.
Добре, а якщо ви не віруюча людина, і вам зачитали цей псалом, що знайоме вам кинеться в очі? Пісні – це такий жанр, який я спершу думав розібрати цей псалом як звичайний уривок. Про що йдеться, що хотів псаломспівець сказати, що в ньому нове, яка головна думка, які постають питання, яке, можливо, практичне застосування, переказати текст, розібратися з підтекстом, що донести бажають, обговорити детально контекст. Однак це те ж саме, що якийсь вірш подібним чином розбирати, що розбирати гімн України. Виглядає знущанням, правда ж? От образ арфи, яка висить на вербі. Які асоціації, які емоції викликає сам по собі цей образ? Найцікавіше те, що взагалі викликає, правда ж? На арфах зараз не співають. Зараз співають на гітарах в концертних залах, а не на арфах біля річок. Здавалося б, пустий предмет. Те ж саме, що сказати, що десь молоток лежить на камені. А ні. Зустрінеться в ряди-годи в якійсь і нехристиянській пісні, в якомусь віршеві, в якійсь промові. Псалом має дуже великий культурний вплив. Він пройшов через тисячоліття, через кордони.
Це один із тих образів, які досі живуть у нас, навіть у нас в Україні, навіть посеред народу. Наполовину неусвідомлено, я б навіть сказав, більшою частиною неусвідомлено. Однак згадайте, повісити арфу на вербу. Що це означає? Не кожен пояснить словами, однак навіть дитина зрозуміє, що це таке. Над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи. Співу бо пісні від нас там жадали були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте нам із сіонських пісень. Як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Як думаєте, чому виникло подібне питання? Здавалося б, пропонують заспівати, ну заспівайте, засвідчите. Якщо забути, що це поезія. Чому? Чекаю на ваші думки.
Що за важкі питання о шостій ранку? <laughs> Ну ладно, якщо це в чу- чу- на чужині вони були, то це те саме, що уявіть, ви в полоні, і вас так, іграючи, питають, а ну, заспівай там щось, як давай, розвлічи нас. І зрозуміло, що тобі не захочеться розвлікати тих, хто увів тебе в полон, і щось своє культурне, дуже близьке для тебе, виконувати для них просто так, на бажання.
М? Навіть Ісус Христос сказав, не кидайте перел своїх перед свиньми. Це з одного боку. Ну от цей псалом, це про що скоріше? Про розум, про євангелізацію, про щось дуже велике, розумне, що потрібно вникати, вивчати як пророцтво, чи це швидше про стан душі? Про щось, що словами навіть ти дуже опишеш, але образи знайомі виникають. Загубитися неможливо. Відчуття якось переживаєш сам по собі, які виникають, хоча б і слабкою мірою слабке відлуння. Про що це більше? Про розум чи про образи?
Цей псалом поезія. Він не ставить на собі більше меті чогось навчити, він не ставить на меті розібрати складне богословське питання, хоч тут слова пророцтва мимохідь і блимають в кінці, тим не менше, і не це його головна мета. Псалмоспівець молився, він виливав Богові душу подібними словами, хто б це не був. І це один із тих псалмів, котрі пройшли через віка, пройшли через тисячоліття. Добре. Відчувається, як вже неодноразово сказали, туга за батьківщиною. <clears throat> Відчувається і навіть прямо описано. Один із небагатьох моментів, які тут описані прямо. Як же зможемо ми оспівати Господню пісню в землі чужинця, якщо я забуду за тебе у Єрусалиме? Ми сиділи та й плакали, коли згадували Сіона. Пам'ятай же, о Господи, єдомським селам, синам про день Єрусалиму. Це явне. Це те, що лежить на поверхні порівняно. А чи були інші причини для смутку? Так, можливо, тяжко. Ще вчора ми, мабуть, що Давидів псалом обговорювали, чи коли так, мабуть, що. А зараз уже різко перескочили до Вавилонського полону. Ну, так скаче книга псалмів. Чи були інші причини? А для чого взагалі Ізраїль Бог помістив у Вавилон? Чому і для чого?
Ну, взагалі, через їхні переступи.
Добре, дякую. Дійсно, через їхні переступи. А чи було це необхідно? Що було б інакше? Юрій, дякую для виправлення.
Тут така ситуація, що якби Господь не помістив Ізраїль у Вавилон, якби не було цього дуже тяжкого полону і агонії, яка описана в псалмі, навряд чи хтось із вірних Господу залишився б у самому Ізраїлі. Господь врятував таким чином остаток свого народу. Це Господнє спасіння. Ну, але це спасіння, як бачимо, доволі нелегке. Це агонія. Це сумно, це лячно, це страшно. Даремно, що заслужили. Даремно, що так потрібно. Легше від цього не стає. Даремно, що це Господь проводить через якісь випробування, через переплавку, що він, як гончар з глини, бажає щось нове виліпити. Більшість істориків вважають, що ізраїльська нація як нація сформувалася саме під час Вавилону, під час полону. Однак вони про це не знали. А якщо і знали, не до того було. Ми можемо знати великий Господній план, ми можемо знати, що буде тисячолітнє царство, що Ісус за нас умер і нам там місце. В моменті від цього легше не стає. І інколи звучить псалом, а співати не хочеться. На серці зовсім інше. Ми, як і євреї у Вавилоні, тут на землі, по суті, чужинці, на що натякає, зрештою, псалом. Як ж зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Є така цікава практика. У людини на душі біль, їй пропонують в якості альтернативи почати хвалити Господа, почати співати пісні. Либонь полегшає. Он Давид оспівував Господу, оспівуйте, як в псалмах, оспівуйте, як Давид. Даремно, що дуже тяжко. Хіба в псалмах, скільки ми бачимо, що ми там бачимо кожен раз, це чесність і бачимо точність. Що на серці, те й на язиці.
Серце людей, дітей, яких повбивало, зовсім не бажало добра. Ні загарбникам, ні їхнім дітям. Зрештою, в кінці псалму це в страшні слова виливається. <clears throat> Блажен, хто ухопить та порозбивляє, та порозбиває об землю і твої немовлята. Що більш правильно? Сказати Богові правильні слова, знаючи, що вони відповідають на Біблії, а серце зовсім в інший бік іде. Чи сказати Богові те, що на серці на даний момент? Як буде чесніше? Що дозволить Господу вести роботу? Цей псалом не закритий. Цей псалом починається з моменту спогаду про те, як над річками вавилонськими в полоні загарбники хотіли, щоб люди співали, але арфи висять на вербах, люди плачуть, згадують Єрусалим, згадують Сіон, по суті заклинаються, що будуть пам'ятати завжди. І просять Господа, щоб пам'ятав про цей день, щоб зрештою відплатив. Тут ця історія не закрита. Але в Біблії вона закрита. Це невеличка частинка агонії, і ця частинка лише дрібний клаптик великої карти, на якій є Божий план. У Бога був план врятувати залишок Ізраїлю, і він його врятував. На жаль, щоб врятувати, довелося допустити полон через зіпсуття народу. Нічого. Господу якось виявилося легше працювати з царями вавилонськими і поставити до них пророків, ніж до царів свого народу Ізраїля. Нічого. В себе вдома народ йшов за чинами інших народів, за іншими богами. Нічого. В Вавилоні все по-іншому виявилося. Як би тяжко не було, у Господа знайшовся цар, до якого можна хоча б пророків поставити, Народ замість того, щоб іти за чинами інших богів, згадав про свого Бога. І зрештою, хто не змішався, хто залишився, тих можна було повернути, з тими можна було знову мати справу. У Господа ця ситуація була під контролем, як і всі інші. Найбільш сумно, що в момент агонії це не відчувається. У мене все. Помолимося на кінець. Хто має бажання? Господи, я щиро Тобі дякую за те, що Ти відкриваєш не тільки істини про спасіння, но Ти відкриваєш і суть людини, Ти відкриваєш найрізноманітніші моменти, найдивніші закутки серця різних людей, де б і коли б вони не жили. Щойно ми починаємо думати, що правильно, так треба. Будь-які уявлення розбиваються об Твоє слово. Завжди знаходиться псалом, завжди знаходиться картина, де ти це передбачив, де люди вже пережили. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, даруй чесність, щоб виливати тобі з такою прямотою, як це робив автор цього псалма. Амінь.